Чи тихо навколо, чи стогне реве людського плачу океан, в душі моїй стомленій завжди живе любов до святих Христа ран. В душі моїй стомленій завжди живе любов до святих Христа ран. Ні сльози, ні горе, ні глум ворогів не змусять забути повік про те, що Господь милосердний велів почути благальний мій крик, про те, що Господь милосердний велів почути благальний мій крик. Велів на Голгофу понести мій гріх і в муках страждать за людей, і душу мою убілив ти, як сніг, пречистою кров'ю своєю. І душу мою убілив ти, як сніг, пречистою кров'ю своєю. Хто міг би зробити для мене все те, що Бог мій для мене зробив? Ніхто не замінить тебе, о Христе, ні вчинку Твого, ані слів. Ніхто не замінить тебе, о Христе, ні вчинку Твого, ані слів.
О Боже мій любий, я славлю Тебе за чудне спасіння Твоє і за вічне життя, і за сенс життя та щастя в Ісусі моє, і за вічне життя, і за сенс життя та щастя в Ісусі моє. О, милії друзі, мої дорогі, що чуєте зараз цей спів, читайте й виконуйте Новий Завіт, спасіння прийде у ваш дім. Читайте й виконуйте Новий Завіт, спасіння прийде у ваш дім. Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі, у книзі пророка Ісаї 53:3 про Голгофську жертву Господа Ісуса Христа написано так: Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали. Погорджений, і ми не цінували його. Дорогі слухачі, нехай Господу Ісусу Христу лине безмежна слава і хвала та подяка за те, що Він так сильно постраждав на Голгофському хресті заради спасіння людей від гріха. У прочитаному нами тексті книги пророка Ісаї ми прочитали про те, що, на превеликий жаль, деякі люди не будуть цінувати Голгофською жертвою Ісуса Христа.
У першому посланні апостола Петра 1:16 і нижче так говорить Господь: «Будьте святі, бо я святий. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа». Отже, дорогі друзі, з прочитаного Божого Слова ми бачимо наступне. Та людина, яка по-справжньому щиро оцінює Голгофську Христову жертву, вона живе свято. Тобто така людина живе у відповідності до нового заповіту. А та людина, яка не оцінює голгофських страждань Спасителя світу Ісуса Христа, вона не бажає жити свято. Тобто вона не хоче стати виконавцем нового заповіту. Особисто я ще багато років тому назад прийняв тверде рішення у моєму серці цінувати Христовою жертвою і щоденно від щирого серця стараюся жити свято, виконуючи новий заповіт. Любий друже, дорога приятелько, а як щодо вас? До якої з цих двох категорій людей ви відносите себе? Дорогі слухачі, від усього серця закликаю кожну людину, яка зараз слухає це Боже Слово, прийняти тверде рішення цінувати жертвою Господа Ісуса Христа на Голгофському хресті. А для того давайте щодня будемо особисто уважно читати, вивчати та виконувати новий заповіт. І Боже спасіння прийде у наше життя та у наш дім. Слава Ісусу Христу!